шістнадцятого травня Білоцерківська гімназія номер один гостинно зустрічала делегацію з французького міста Бесьєр.
В рамках міжнародного проєкту eTwinning Plus. Офіційно Україна доєдналася також до цього проєкту і через міністерство нам спустили інформацію про цей проєкт. Проте ми маємо таку вчительку в гімназії Ірину Фіголь, яка взнала про цей проєкт з інтернету, дізналася.
Минулого року у рамках проєкту «Єтвінінг» учні гімназії їздили до Франції, де жили в сім'ях. Тож цього року двадцять два школярі, три вчителі та директор з французької школи Андріан Волан Скул приїхали до Білої Церкви. Програма «Єтвінінг» передбачає співпрацю та обмін досвідом між школами різних країн. Щоб прийняти гостей гідно, учні першої гімназії зібрали кошти на благодійному ярмарку аж двадцять одну тисячу. Тож протягом п'яти днів гостям влаштовували екскурсії гімназією, містом, були у парку, возили до Києва. Директор гімназії Сергій Наконечний зауважив, що бажаючих поселити в себе французьких дітей було багато, але відібрали тих, в чиїх родинах спілкуються англійською мовою, хоча б на початковому рівні.
Живе спілкування з людьми, навіть не з носієм мови, це неоціненний досвід просто комунікації.
Усі п'ять днів були дуже яскравими і насиченими. Передостанній день – квест у парку Олександрія. А згадка про візит до України французьких школярів залишиться надовго.
What do you like more, nature, food, people?
Um, me, uh, I don't like uh, food, um, uh, and I like uh, all the people.
Uh, yes, me too.
Me too.
<laughs>
What, like, uh, favorite dishes, what you try here? First time?
Borscht.
Borscht.
Yes. Yes.
And if you're there, you will be come back in Ukraine?
Uh, yes.
Uh, If, yes, if I can.
yes. If I can.
You got some friends over here.
Yes.
Ну, вони, ми обмінювалися інформацією між собою, типу. Задля общого розвитку хорошо.
Ті, в кого вони зупинялися вдома, вони ж такі самі діти, але, можливо, інші, можливо, в них роги є.
Ні, ну вони, спочатку
Ні, вони, вони навпаки бояться там іноді щось сказати, да, сором'язливі.
А ще ми помітили, вони дуже взагалі ніхто не, не користується телефоном, чи так, чи ні.
Ну, їм же в школі забороняють, і коли вони бачили, що ми можемо на уроках вийняти телефон, там сфоткати це, що хочемо, або там, наприклад, нам хтось пише, і ми можемо взяти спокійно телефон, то їх це дивувало.
А скажіть, наскільки це корисно, щоб такий обмін студентами, школами, учнями був, наскільки вам хотілося б поїхати також пожити?
Це, ну, це дуже корисно і це збагачує нашу іноземну мову. Ми вдосконалюємо свої здібності в англійському. Ми пізнаємо їхні традиції, а вони наші.
And what is different bec- be- between education in France and in Ukraine? What you can say in both?
Um, they wouldn't be allowed to use their mobile phones in class in France. That, that's much more stricter uh, from that point of view, for example. For example. And then uh, we do not have as many artistic subjects as uh, they have here. Um, we, in our school, for example, we have a choir, and uh, they give um, very good uh, um, musical at the end of each year. We have a drama club, they give a play, things like that. But not all the pupils are involved in it. It seems to me that here, every boy and girl and little boy and girl learns how to sing uh, the, the traditional uh, Ukrainian songs, how to dance, um, how to make customs really uh, um, alive, um, which ours d- don't do as well as you do.
What is your favorite Ukrainian dishes now?
Favorite Ukrainian dish? Uh, there are a lot. Vareniki, uh, borscht, um, oh, that beautiful bread uh, you give to your guests as a welcome. Um, plenty. Your food is good. Your food is good. I've put on weight here.
Madame Flores, you will be come back to Ukraine?
Oh yes, I will come back probably with my husband because I want to make uh, make him uh, to discover, and uh, I will come back because I want really to uh, continue the friendship, and I want to uh, came with uh, new students, and I want students, uh, Ukrainian students, came uh, come in France.
Hello.